Друзі, ми сьогодні у нашому ефірі багато говоримо про своєрідні підсумки Мюнхенської безпекової конференції. І от одна з думок також стосовно цієї теми. Права усіх українських парламентарів, як провладних, так і опозиційних, мають дотримуватися однаково. Так, депутат Європарламенту Віола фон Крамон відреагувала на заборону п'ятому президенту України, лідеру Європейської солідарності, відвідати Мюнхенську безпекову конференцію. За словами фон Крамон, це ставить під загрозу демократичні засади в Україні.
Я б хотіла підкреслити, що Україна є демократичною державою, але зараз існує ризик все більшої централізації влади. І ті процеси, які ми бачимо протягом останніх тижнів і місяців, не є здоровими ні для країни, ні для нас у Європейському Союзі. Отже, ми маємо бачити, що права парламентарів, ті речі, які необхідні для захисту демократичних стандартів у парламентській системі вільного суспільства, не порушуються. А це означає, що кожен член українського парламенту має право виконувати свої обов'язки. І я б хотіла звернутися до української влади, до всіх чиновників із проханням підтримувати це право для всіх моїх колег. І зі «Слуги народу», і з інших фракцій, зокрема опозиційних, ну і, звісно, п'ятого президента України.
Далі долучаємо до нашої розмови німецького політолога, директора ініціативного центру «Європейська стійкість» Сергія Сумленного. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Як бачите, у нас виник своєрідний клопіт. Не всім, виявляється, можна їхати від України, представляти е, е, інтерес нашої держави на Мюнхенській безпековій конференції. Як би реагував європейський політикум на подібну історію, на вашу думку?
Ну, це складне питання, тому що, звісно, що у кожній країні є свої е, законодавчі умови, і е, очевидно, що жодна країна в Європі не має такої ситуації, як Україна, з повномасштабним вторгненням. Тому, от будучи в Німеччині, де от зараз от я на е, великій конференції КП Київ, що проводиться в Берліні е, фондом Конрада Аденауера та декількома іншими організаціями, тут купа людей. І звісно, що такий обмін на таких конференціях – це дуже важлива реч, але ми знаходимося в мирному, в мирному місті, в мирній країні. І, звісно, що з Німеччини важко судити про те, яким чином відбуваються події в е, країнах, де е, триває повномасштабна війна, і з якими обмеженнями, е, обмеженнями е, прав людей на пересування, на інші речі стикаються інші країни. Тому тут складно про це говорити, але, е, звісно, що всі рішення їх можуть і критикувати, і по-іншому на них реагувати.
На полях Мюнхенської безпекової конференції Україна погодила двосторонні безпекові угоди з кількома державами, серед них була і Німеччина. Як би ви оцінили підписаний документ, до чого він зобов'язує сторони і які перспективи відкриває?
Ну, про це, ці моменти, от про цю угоду, тут треба розуміти, що ця угода не має жодних зобов'язань для Німеччини. От тут треба розуміти, що це скоріше меморандум о е, намірах. Це не, немає зобов'язань з боку Німеччини.
Ну, сім мільярдів за двадцять четвертий рік виглядає все ж як зобов'язання.
От. Це те, що вже було, скажімо так, погоджено. Якщо ми говоримо про е, формат цієї угоди, це не міжнародний договір. Оце треба розуміти. Це по формату не міжнародний договір. Міжнародний договір треба ратифікувати парламентом. Він отримує силу закону в е, країні, котра його підписала. Ці, е, оця угода, це угода. Угода не має міжнародним договором, в неї немає сили примусу. Тому, якщо ви подивитесь там на формулювання, то там формулювання, що Німеччина е, значить, розгляне, буде е, значить, рухатися кудись, очікує і всього. Це інший рівень зобов'язань, ніж міжнародний договір. Звісно, що це гарно, що це підписали, але не треба від цього очікувати більше, ніж от від, умовно кажучи, Будапештського меморандуму. Звісно, що зараз, а, значить, моральна, моральне зобов'язання Заходу більш значно, ніж за часи Будапештського меморандуму, але по тексту самого договору Німеччина нічого не, не зобов'язується давати на саме на безпековому рівні. Тобто гроші так, там є, але гроші це формулюються іншими, іншими е, моментами, і е, вони, е, значить так, іншого плану. Тобто це з інших документів йде. А от по саме по безпекових питаннях, по безпекових питаннях, там, е, якщо Німеччина от одного разу скаже, що в нас нічого немає, нічого не можемо дати, то зобов'язань там немає. Оце треба розуміти, що Шольц фактично приєднався до фарватеру, в котрому йдуть інші країни, Франція, Канада, Велика Британія. От, і він підписав цю угоду. Але ця угода, вона має моральне більш зобов'язання. А наскільки Німеччина буде собі відчувати, значить, цими моральними зобов'язаннями зобов'язаною дійсно, це вже інше питання.
Звісно ж, після підписання цієї угоди президентів оточили журналісти, і Шольца кілька разів наполегливо запитали: Гер Шольц, де українські Тауруси? На що Шольц дуже оптічно відповів. Єдине, що конкретно прозвучало в його відповіді, це для того, аби ухвалити рішення про передачу Таурусів, потрібен правильний момент. Що означає правильний момент у вашому уявленні? Що повинно статися, аби такий правильний момент настав? Скільки ще українців має загинутися, аби, загинути, аби а, таке рішення могло бути нарешті прийняте?
То мені дуже боляче це питання чути як громадянину Німеччини, котрий дивиться на всю цю е, от, е, трагі, цю просто трагедію. Е, тобто я хотів сказати трагікомедію, але нічого смішного тут немає.
Так.
От, як Шольц б'ється в конвульсіях, скільки б не дати Таурусів. От, і як е, інші партії, як, скажімо, Християнсько-демократичний союз намагалися е, вотумом в Бундестазі от місяць тому е, при, примусити фактично е, урядову коаліцію проголосувати за те, щоб Тауруси надали, і ніхто не проголосував за, крім саме, е, крім саме Християнсько-демократичного союзу. Е, нема жодних логічних пояснень, чому Шольц настільки боїться за Кримський міст, а, значить, що не дає ці Тауруси. Е, логічних, логічних моментів тут немає. А, значить, ми можемо сказати, що е, у Шольца дійсно є абсолютно нелогічні, абсолютно е, моменти, котрі не можна пояснити логікою. Е, значить, небажання роздратувати Росію навіть зараз, навіть після двох років повномасштабного вторгнення і геноциду. І ми бачимо, що от газета Die Welt німецька оприлюднила вчора інформацію про те, що Шольц нібито заветував кандидатуру Урсули фон дер Ляєн, голови Європейської комісії, на посаду, значить, голови НАТО, генеральної секретарки НАТО, тому що вона нібито занадто антиросійська на його, на його думку. Ну, при тому, що Урсула фон дер Ляєн абсолютно в абсолютно не радикальна, вона говорить дуже стримано про те, що взагалі треба робити з Росією. Вона просто описує рівень безпеки. І навіть вона для Шольца з'являється за, за, занадто антиросійською. Тобто, що говорити про інше? Тобто, я думаю, що тут по Шольцу і Таурусах питання таке, що поки цей канцлер от настільки міцно тримає коаліцію в тому, що вони бояться його роздратувати жодного, значить, зайвого разу, Таурусів не буде. Чи от наступного тижня очікується голова комісії оборони Штрак Циммерман заявила декілька разів, що нібито наступного тижня коаліційні партії, зелені і ліберали запропонують свій проєкт голосування по вотуму за те, щоб надати Тауруси, і от в цей момент вони проголосують.
Пане Сергію,
Чи цього тижню, чи цього тижню це буде, пробачте, чи цього тижню це буде, ми не знаємо. Якщо буде, якщо проголосують, це теж не буде мати е, примусової сили проти канцлера. Канцлер проти того, щоб надати Тауруси, тому що Шольц не хоче дратувати Росію.
ну, вода, як то кажуть, камінь точить, і ми наполягатимемо і надалі на цьому питанні. В спокої ми його не залишимо, це точно. Пане Сергію, дякуємо за думки. Німецький політолог, директор Інституту Центру «Європейська стійкість» Сергій Сумленний був з нами цієї миті.